Братва, всім здорово, з вами знову Маратон, і ви дивитесь третю серію мого проєкту, в котрому я з двохсот доларів питаюсь дойти до Мерседеса путем перепродажу автомобілів. У мене в наявності зараз є копійка за десять тисяч гривень, яку мені потрібно продати. А ще я вирішив трохи редагувати умови проєкту, і тепер у мене будуть строки на покупку Мерседеса, котрий я хочу. Крайній срок це буде перше серпня дві тисячі двадцять четвертий рік, це моє день народження, якщо. До першого серпня залишається двісті сімнадцять днів, і в принципі, я думаю, це більш ніж реально, тому будемо старатись. Ну а якщо у мене не виходить купити Mercedes E-клас до першого серпня, на всі мої зароблені гроші я куплю машину і розіграю її в своєму телеграм-каналі. Так що обов'язково підписуйтесь. Ну а зараз із маккоуді ми також будемо розігрувати автомобіль.
Ну що, друзі, нарешті ми купили Ford Sierra якогось там вісімдесят сьомого року випуску, трошки старенька, але вона дійсно на ходу. Будемо розігрувати цю машину вам. Все, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій телеграм-канал і на телеграм-канал Марата. Все, друзі, це типа єдині умови. І один з вас забере цю малишку. Що по ній можу сказати? Як бачите, тут трошечки немає бампера, трошки вона тут гола. Якщо переможець десь буде з Львівської області, ми особисто з Маратом приїдемо і приженемо цю машину вам. Але якщо ви десь будете знаходитись десь далі, напевно, або якщо ви не захочете цю машину, ми гроші повернемо в еквіваленті п'ятнадцять тисяч гривень. Так що, друзі, приймайте участь і не втрачайте можливість.
Алло.
Алло, я вже на місці.
А я їду дві-три хвилини.
Це, коротше, покупці на Жигулі йдуть. Ось він стоїть, ми прямо його тут залишили на арені Львів, бо є маленький нюансик. Рома, коротше, їхав і зламав мені щось в ходовці. Врізався, коротше, в бордюр, наїхав трошки на бордюр. Тепер її дуже-дуже сильно веде вправо, і колесо, коротше, прям, типу, відвалюється. Має дуже великий люфт по вертикальній плоскості. Їдеш прямо, воно отак от стоїть, поворачуєш, воно отак от становиться. Коротше, повна фігня. Я цим займатися не буду, просто і так продаю, а Рома мені компенсує те, що він там наробив.
Жигуль я продав за трохи нижчу ціну, ніж брав, а Рома мені компенсував збитки. І по факту я вийшов в нуль. Сьогодні в продаж вийшов отакий жигулятор. Четвірка. Така ніби не сильно гнила, просто грязнувата. Тут пом'ято трохи.
За триста п'ятдесят доларів плюс торг. Це насправді дуже дорого. Якщо брати і на перепродаж, щоб щось заробити, це потрібно взяти тисяч за вісім, вісім з половиною, напевно. Поїдемо, подивимось, поторгуємось і вирішимо. Я вже приїхав, зараз підходжу до машини. Приїхав на таксі, такий стрьомний таксист, там, коротше, дідок, років, може, десь шістдесят п'ять шістдесят плюс-мінус. Дуже стрьомно їде. Ніби такий, типу, трохи впевнений, там щось шашкує з ряду в ряд, там перестраюється, без поворотників, без ніфіга. Але, блін, дуже стрьомно їде. Коротше, в двох словах подивився машинку. На жаль, не знімав, бо там якийсь об'єкт, ну, коротше, не бажано знімати. В принципі, машинка нормальна, трошки гнилуватий кузов, але, ну, зовсім трошки, типу, передній лівий піддомкратник, там є пару дірок, пороги, получається, правий, лівий, ну там, типу, такі от невеличкі дірки. Все інше ціле. Двигун, в принципі, я проїхався, світло, вся електрика, пічка, все працює. Є страховка, є переоформлення і за двісті п'ятдесят доларів віддають. Я поки що відійшов, сказав, що подумаю. Ще вони так странно рахують долар в мою пользу. Тобто в доларах вони віддають за двісті п'ятдесят, в гривні за десять з половиною. Коротше, машина хороша, я думаю, треба брати. За двісті п'ятдесят доларів зараз іду тут до обмінника, закупаю долар і вертаюсь. Алло, а це я от тільки що машину дивився у вас. Ну, дивіться, я подумав, коротше, в принципі, за двісті п'ятдесят готовий забрати.
Ну-ну. Це скільки виходить в гривнях?
Я можу купити долар тут обмінник. Добре, тоді, добре, тоді зараз куплю, прийду.
Ми тут сидимо.
Все, друзі, дев'ять з половиною тисяч гривень і машина моя. Ясно, що є нюанси, але це набагато краща машина вже за шістірку, яка в мене була. Хоч тут і нема газу, але тут є дуже непогана резина, білшина, правда літня, але в хорошому стані, прям в нормальному стані. Вон тут навіть ще є оплавки. Салон кращий, є сигналізація, двері зачиняються всі навіть, багажник зачиняється, нормальні дзеркала. Ну, коротше, за дев'ять з половиною я рахую, це добра машина. Є навіть діюча страховка і можна переоформити, є зв'язок з власником. Зараз хочу поїхати в епіцентр купити антигравій. І от десь посюди задути оце все, коротше, антигравієм. Думаю, машина стане набагато гарніша. І, в принципі, все, і помити, і пропилососити. Проїхав вже десь, напевно, два кілометри. Реально непогана машина. Єдиний мінус, що вона може троїти. Але це єрунда, я думаю, це запалення трошки підналаштувати і все буде добре. Купив я отакий антигравій за двісті гривень і купив отакий от малярний скотч. Зараз поїду додому, переодягнусь, візьму ще картонку. Далі поїду на мийку, ще машинку помию і далі буду вже фарбувати. Заїхав тільки що ще на заправочку. Заправив на п'ятсот гривень десять літрів палива. Так, щоб, знаєте, ще було, щоб покататись там туди-сюди.
Так, ну в принципі, машинка трохи підсохла, я вже обклеїв малярним скотчем, плюс ще буду тримати картонку і думаю, все буде добре. Я думав, тут буде зерно набагато більше, а воно таке маленьке-маленьке прям. Дуже паляться всі рижики. Але якщо відійти, то буде, я думаю, набагато краще, ніж зараз. Оця от двері і цей порог взагалі завод. Мені подобається. І залишилось ще трошки фарби, зараз зафарбуємо тоді і ці от штукенції. Якщо дивитися так метрів з п'яти, то топчик. Якщо підходити ближче, то типу таке собі. Я думав, що буде трошки більше зерно, і отакі от моменти вони будуть не так явно виглядати. Але в цілому набагато краще, ніж було. Стало взагалі набагато краще, як на мене. При такому освітленні вона виглядає взагалі топово.
Знову я приїхав на це місце, зараз буду фарбувати машину. Поставив я її, коротше, за сімнадцять тисяч вже, ну, попита реально маловато. Тому я хочу зробити прям класний зовнішній вигляд. Коли я переїхав у Львів, я взяв з собою, коротше, весь свій перекупський хлам, у мене тут дофіга всього було. Ось, і значить я вибрав, що мені сьогодні понадобиться. Антигравій, яким я фарбував пороги, потім чорна емалю така, щоб підфарбувати різні чорні елементи, наприклад, оці от рамки дверні, двірники може бути, оці от штуки. Подивимось, коротше. І отака от фарба, я вчора її купив, прям колір в колір ідеально підходить. Я пшикнув разок, попробував. Плюс два відра шпакльовки, White Spirit, скотч малярний, рукавички, значить, тут наждачка. І ще взяв лед лампочки, ледовські лампочки, тому що тут дуже погане світло, а у мене, коротше, якраз валялись лампочки. Тут є туманки, і вони реально виручають, бо фари взагалі не світять. Поставлю лампочки, думаю, буде набагато круче. Ай-яй-яй.
Трошки прикипіло. Лампи я поставив, тепер відкриваю шпакльовку, зашпаклюю оці от дирки з цієї сторони, з другої сторони. Такі от моменти, де повідпала шпакло. Ну і в принципі тут задні двері і все. Оце от може трошки підшпаклюю, бо тут потріскала шпакльовка. Ну і оцю дверку також. Трошки треба полагодити. Ці карточки у мене будуть замість шпателів сьогодні. Це абонемент в качалку і проїзний з Києва. Так, ну виходить, отак от я зробив. Отак от крило вийшло. І з тієї сторони отака у нас темка. Так, а це, це не чорний, походу. Ага. Тоді просто зафігачим антигравієм цю штуку, а двірники, напевно, красти не буду. Ну, така собі ідея була. Але пластмаска тепер виглядає круто. Це зараз я повитираю якось. Дуже круто, що фарба майже в колір попала, тобто прям майже не відрізняється. Навіть і так в один слой бахнути вже буде, ну блін, нова машина майже. Зашпаклював машину в другий раз. Отак от вийшло. Зараз підсохне, буду зачищати. Підкрасив морду. Цю штуку повністю зачистив, зараз будемо красити. Тут також в другий слой зашпаклював. І отут ще трошки бахнув. Думаю, що годинка-півтори і все буде готово. Був ще такий момент, що машина троїла, підтраювала трохи. Іноді вона могла троїти, іноді могла не троїти, їхати нормально, але в більшості якби випадків вона троїла. Я зараз, коротше, поліз в електрику, скинув трамблер, подивився всі бронні дроти і виявилось, що один дріт, у нього якби відпала головка, ота, що кріпиться на трамблер, і за рахунок цього, я думаю, просто пропадав трошки іноді контакт. Зараз ніби машина не, не троїть, я трохи проїхався, все добре. Ще помітив, як вона крутезно відкликається на педаль газу. Я закругляюся, буду допрацьовувати завтра, бо вже все мокре. Ну і плюс хочу поїсти пельменів. Знову я приїхав працювати над машиною. Поки у нас більш-менш суха погода, трошки ще виведу ту шпакльовку, на що хватить зусиль. Заклею маляркою, покрашу, оце покрашу. Також з цієї сторони, цей моментик, цей моментик, цей моментик. І в принципі все. Всього чотири наждака у мене є.
Її б відполірувати, вона була б взагалі топ. Але нема можливості такої. Це що за приколи такі, кого я не очікував? Ні, ну краще, ніж було, краще стало в будь-якому випадку. Але я думаю, потрачених зусиль це воно, напевно, не вартує. Відходимо на три метри. Якщо з трьох метрів погано, відходимо ще на три. З шести погано відходимо ще. От звідси вже плюс-мінус виглядає нормально. Зараз, коротше, знімаю плівку з передніх вікон, бо вона дуже стрьомно насправді виглядає. Це місце набагато стало краще. сто відсотків. Тут стало краще, бо тут прям дирка була. Ну, вона і залишилась. Я там так зашпаклював. Але в цілому машинка преобразилась. Я думаю, стало в будь-якому випадку набагато краще, ніж було. Ну що, мої дорогі, відео вже підходить до кінця. Обов'язково ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь на канал і приймайте участь в нашому з Маккоуді розіграші. Цю машинку я планую продати з нормальним наваром. Займатися її продажем я буду вже в наступній серії, бо просто не вистачає часу. Треба і то, і сьо, і випускати відео, і робити машини, трошки не вистачає часу. Всім дякую за перегляд, всім пока.